Сьогодні будемо налаштовувати систему туман. Що нам для цього потрібно? Сама шланга туман. Це шланга з дірочками. Перехідник на звичайну шлангу. Заглушка для кінця шланги. Тобто вона починається діркою, закінчується діркою. І переходник між переходником на шлангу і самою перехідником на звичайну шлангу і туман. З'єднується він просто отак от. Оп, і все. Зараз буду збирати і показувати кожний етап, як це працює. Спочатку нам треба зробити заглушку цієї шланги, шланги туману. Як це робиться? Засовується всередину, а потім оцим фіксується зверху. Зараз покажу, як це вже зроблено. От я одів шлангу на заглушку і просто роблю отак от. Все. Це кільце фіксую, щоб вона не вилетіла. Тепер я можу її розтягувати по огороду і вже потім підключати через перехідник звичайну шлангу. Тепер заглушка. Принцип той самий. Вставляємо шлангу і натягуємо оце кільце. От надів, зафіксував. А тепер ось сюди вставив просто шлангу. Все, накрутив. Якщо треба на другий туман десь перенести, просто оцю штуку витягнути можна. Мабуть, якось отак. От. Потягнути. І в другу вставили і все. Так розкинули 20 метрів по городу. І треба потрошечку включати, щоб не порвало шлангу, вона просто набралась водою. І ми можемо бачити, що вже починає потрошку бризгати. Порозправляємо. Опа, о, вже бризгає. Треба буквами вгору класти. І от пішло. Треба її порозправляти і побачимо вже повністю туман. Ось дали вже сильніше. Є туман. А малий радіє. <laughs> 20 метрів можна згинати, але дивіться, щоб ніде не перегибалося. Буквами вгору і буде бризгати. Якщо сподобалось, ставте лайки, залишайте коментарі і підписуйтесь.